Ну да, Гаркавенко, він, це відомо, це в його блозі написано, це людина, яка відсиділа дев'ять років за підпали в Харкові у дев'яносто шостому році офісів УНА УНСО, Просвіти і Ізраїльського культурного центру.
Так, його за це й не пустили на територію містечка, бо діло за це.
Від, е, зараз він каже, що він був, був молодий дурний, він тоді був дуже антиукраїнський налаштований, був проросійський такий. А зараз він проти всіх, і Януковича, і Путіна. Це, це видно з його блогу. Ну, тим не менше, ми, адвокат буде працювати від нас в інтересах Гаркавенка, бо він потребує правової допомоги. Бо він тут ну, є, є жертвою якихось ну, незрозумілих планів міліції. Я, от, я би так це сказав. Що стосується справи про по двісті дев'яносто третій статті, зараз фактично ну, готуються пред'явити обвинувачення і проводять дії по збору інформації в міліції тих, хто подавав заявки на проведення цих заходів. Тобто вам фактично, так?
І
Ну, по, по, судя по всему, да.
Вам, потім Місюрі, як я розумію, Михайло, потім, е,
Там пять или шесть участников организации.
ну, мені за шістнадцять, а йому за двадцять друге.
ну так, і Мельниченко.
Если я не ошибаюсь, Вичуку Роману и еще две организации, которые подавали заявку.
І Асамблея громадських організацій малого середнього бізнесу подавала.
И ассамблея, да.
Ну, значить, якщо оцінювати ці справи, то, як на мене, от, якщо подивитися на ну, те, що говорив спочатку, що ми хочемо, ну я вважаю, що тут треба говорити про переслідування з політичними мотивами. От у мене немає ніяких сумнівів, що подивитися на ці критерії, тут політичні мотиви влади очевидні. Вона не хоче нових майданів. Вона хоче е, людей активних, які були організаторами, так би мовити, позбавити можливості діяти таким чином, деморалізувати, залякати і так далі.
Деморалізувати.
До того ж відносяться ці дії з бесідами, з перевірками, з наїздами, як вчора на ринки на Троєщині і, і, і Петрівці, там було міліції, кажуть, дуже багато. А насправді, якщо говорити про те, хто має відповідати за, навіть за це перекриття, за те, що сталося, якщо так подивитися, як на мене, тут ну, це питання не правниче, але навіть із З здорового глузду можна зрозуміти, що я вважаю, що треба ставити питання про відповідальність влади насамперед, яка, по-перше, підготувала поганий проект, і, по-друге, відмовилася його обговорювати з підприємцями. Тим і тим самим їх довела фактично до того, що вони були змушені таким чином протестувати. Бо іншим шляхом примусити почути себе їм можливості не надали фактично. Ну, е, причому це було підтверджено навіть президентом, який вийшов там, приходив до вас і, і говорив приблизно такі речі. Ну, це те, що от, як, як, як на мене, це є доволі очевидно. Тобто, по, по першій справі, я вважаю, що ну, це, це суцільне залякування і намагання не допустити нових майданів, а друга просто вона якось фальсифікується і, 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 і з невідомими мотивами. Будь ласка.
Дозволити декілька слів. Мені видається, не прозвучала досить важлива така теза, яка стосується того, що кримінальне право, вибачте, я не представився, Микола Сірий, Інститут держави права. Кримінальне право в екстремальних умовах, воно працює, так би мовити, на межі, на межі фолу. І от коли йдеться про політичні процеси, коли йдеться про господарський ризик, то завжди кримінальне право перебуває на межі фолу, от тої межі, де є кримінальна відповідальність і немає кримінальної відповідальності. І фактично суспільство, яке хоче прогресивно розвиватися, воно до цих ситуацій повинно ставитися уважно, виважено і професійно. От, скажімо, якщо ми подивимось на демократичні країни, то ми побачимо, що активісти перекривають рух потягу, який йде через Європу, везе екологічно небезпечні речовини, і вони приковуються до рейок, вони в інший надзвичайно активний спосіб проявляють свою позицію, але вони не підлягають кримінальної відповідальності. Чому? Тому що ці суспільства розуміють, що кримінальній відповідальності підлягають лише особи, в діях яких є кримінальний умисел і кримінальний мотив. Тобто сам факт пошкодження, якесь пошкодження дверей, пошкодження скла, пошкодження ручки дверей, пошкодження плитки не є кримінально караним діянням. На мою думку, це надзвичайно важливо сказати суспільству вголос.
І перекриття вулиці теж.
І перекриття вулиці теж не є кримінально караним діянням, Якщо перекриття вулиці є наслідком, який супроводжує політичні дії, законні, конституційно законні політичні дії. От що стосується Майдану, безперечно, Майдан – це зібрання великої кількості людей. І серед цієї кількості людей, напевно, можуть бути люди, які діють з інших мотивів, але загальна кількість людей діє із соціально корисних мотивів. І, на мою думку, влада визнала, що більшість людей, які були, чи переважна більшість людей, які були на підприємницькому Майдані, вони діяли, виходячи із соціально корисних цілей, мотивацій, і умисел цих людей був а, соціально корисний. Відповідно, він не може каратися кримінальним правом, він не повинен каратися кримінальним правом. І е, саме це є відповідь на питання, чи це політичні переслідування, чи не політичні переслідування. Коли влада у формальний спосіб, не оцінюючи мотив і умисел поведінки людей, наділяє діяння цих людей е, е, ознакою е, кримінальних діянь. От наділення, безпідставне наділення діянь ознакою кримінальних діянь і є е, політичним переслідуванням. Мені здається, це дуже важливо.
Значить, по-перше, не можна погодитися з тим, що організатори можуть нести відповідальність за будь-які дії учасників відкритих акцій, тому що на акції запрошуються всі громадяни України. Жодним чином людина, яка подала повідомлення про мирні збори, не може, немає законодавчого акту, наскільки я знаю, який би зобов'язував нести е, людину, яка подала заявку, відповідальність за дії всіх тисяч людей, які можуть прийти на акцію.
Есть сто восемьдесят пятая статья.
Інша справа, що
Есть сто восемьдесят пятая статья. Там прописано, но не четко.
Да. Інша справа, що є законопроект про мирні зібрання, які хочуть нав'язати за російською калькою і садити тоді вже і, значить, людей, які і притягувати до відповідальності людей, які подають заявки, щоб відбити взагалі охоту подавати такі заявки. Тому що тоді достатньо буде на кожну акцію посилати одного провокатора і всіх е, порушувати справи. Це, це абсурд. І стосовно перекриття доріг.
Розумієш, от ця розмова, коли ми вже знаємо мотиви, це не є правова розмова.
Всі присутні тут знають, що, за... що е, протягом двадцяти років незалежності, і навіть останніх років існування Союзу, е, маса була сотні і тисячі акцій на проїжджій частині, якщо збиралася достатня кількість людей.
Поганих мотивів, хороші речі. Це погана
Тому що це конституційне право громадян збиратися мирно і проводити після подачі відповідного повідомлення мирні зібрання.
Це кап.
Зрозуміло, що якщо кількість людей, яка зібралася, є достатньо великою, то вони проводяться і походи, і мітинги часто проводяться на проїжджій частині. Тисячі таких випадків було і ніколи, не пору-, ну, наскільки я знаю, то в Києві, принаймні, не порушувалися кримінальні справи за фактом перекриття вулиць, якщо просто була велика акція.
І, інша справа, коли люди там стали маленьким ланцюжком і заблокували рух. Тому теж небезпечна така теза, що перекриття, що це є перекриття вулиць. А також з причин того, що там немає дійсно умислу і е, мотивів злочинних.
Я хотів лише зауважити про те, що це питання буде повторюватись в інших випадках і в інших аспектах. Не суть, ну, якби ми, що ми зараз не входили в дискусію по свободі мирних зібрань, а лише один єдиний аспект. Якщо починається будь-яке переслідування організатора акції, людини, котра повідомляла про проведення акції після завершення цієї акції, то це перша ознака політичного переслідування на лице. Тут достеменно відомо. І, ну, коротко, простий, простий приклад. Виходить, що організаторів фестивалів повинні притягувати за п'яних, котрі побилися на фестивалі, організаторів державних якихось заходів на Майдані святкування Нового року повинні притягувати до відповідальності за те, що е, хтось інший утягнув гаманець в іншого громадянина і так далі і тому подібне. Нічого подібного бути просто не може, е, оскільки, е, повідомляючи про проведення будь-якої суспільної акції, один член суспільства, повідомляючи органи самоврядування, переносить свою відповідальність в тому числі на органи самоврядування і правоохоронні органи, адже в формі стандартного повідомлення, котре подавали всі організатори акції, зазначається: просимо забезпечити охорону громадського порядку, повідомляємо контактерів нашої акції, кількість учасників і так далі і тому подібне. Тому відповідальність організаторів акції автоматично перерозподіляється з усіма іншими учасниками е, забезпечення необхідності порядку в громаді і в суспільстві. Тому, повертаючись до висловленої тези е, назад, ще раз зазначу, будь-яке переслідування адміністративне чи кримінальне учасника, організатора, людини, котра повідомляла про проведення акції після того, як акція закінчилася, це перша ознака політичного переслідування.